Узнать, где і що и... произойшло на самом ділі. Сидорчук. 9 балів. З правої ноги забиває Сергій Сидорчук. І виводить київське Динамо вперед. 1-2 на користь Київського Динамо, правильно казати, 2-1 на користь Київського Динамо, але який гол забиває Сергій Сидорчук. Це не беручийся удар, тут не помог би ніхто. Ні ни, Карлос Навас, ні ни... не Андрій Лунін. Ніхто, так, да. зняв паутину просто, Опять, я пусть я скажу штампом, але так і було. Я уверен, що в тому углу давно вже на дні пораження була паутина. Так, як пробив тут Сергій Сидорчук. Тут Все правильно ви кажете, не ось когот, який щойно вийшов на поле. Він не встигає за Сидорчуком. але ж як пробив, як від душі туди дав у 9 балів. Сидорчук, Ну, а это... вы знаете, я заметил, что Сидорчук как-то увереннее играет, когда на поле появляется Ермоленко. Они в жизни дружат, эти двое ребят. Их видно всегда вместе.